Як працювати в профілі касира в Health двадцять чотири? Попередньо ви повинні зареєструватися на сайті Checkbox, зареєструвати касовий апарат та зареєструвати касира. Потім звернутися до вашого менеджера для підключення такого касового апарату в Health двадцять чотири. І після підключення вже такого касового апарату у вас буде можливість перейти в Health двадцять чотири та почати роботу з профілем касира. Для початку необхідно перейти в розділ номенклатури та створити всі платні послуги, які надає ваша установа. В класифікаторі послуг необхідно обрати послугу. Варто зазначити, що в цьому класифікаторі використовується довідник, тимчасовий галузевий класифікатор медичних процедур та хірургічних операцій. Якщо в переліку ви не знайшли ті послуги, які надає ваш заклад, у нас є можливість доповнити цей довідник вашими послугами. Для цього достатньо звернутися до вашого менеджера та передати файл з вашими послугами. Далі необхідно заповнити вартість цієї послуги та категорію. Якщо категорія була створена раніше, то напишіть її назву та оберіть зі списку. Якщо категорії не було раніше створено, то натисніть кнопку «Додати нову категорію» та підпишіть її. І натисніть кнопку «Створити». Підкатегорія, опис та коментар не обов'язково. Внизу в таблиці буде відображатися інформація, на які заклади буде активовано вашу послугу. Якщо у вас не один заклад, ви можете керувати активацією по закладу. Далі натисніть кнопку «Створити». Така послуга була успішно створена. В розділі номенклатури будуть відображатися категорії. Якщо натиснути на категорію, будуть відображатися послуги, які знаходяться в даній категорії. Натиснувши на послугу, відкриється редагування номенклатури, де можна змінити, наприклад, як саму послугу, так і вартість, або взагалі її деактивувати. Після створення всіх платних послуг касиру необхідно перейти в журнал замовлень та натиснути кнопку «Додати замовлення». Тут необхідно буде знайти пацієнта, якому буде створено замовлення, обрати його зі списку, та вказати лікаря, на якого це замовлення буде створено. Також є можливість зазначити знижку в відсотках або в гривнях. Далі натискаємо кнопку «Додати послугу», обираємо послугу, в випадаючому списку будуть відображатися всі створені з номенклатури. Тут можна зазначити кількість таких послуг, вартість буде заповнена з номенклатури, є можливість вказати знижку та натисніть кнопку «Додати». Послуга до замовлення успішно додана. Є можливість додати не одну послугу до цього замовлення. Додавши всі послуги, натисніть кнопку «Створити рахунок та сплатити». Відкрилась сторінка створення оплати. Тут необхідно буде обрати спосіб оплати. Якщо ми обираємо розрахунок готівкою, необхідно буде вказати суму, скільки було внесено пацієнтом. Якщо ми обираємо розрахунок карткою, сума буде проставлена системою. Далі натисніть кнопку «Створити».
І система запропонує обрати режим подальшої роботи. Без чекбокс буде збереження оплати локально в Health двадцять чотири. Якщо ж ми обираємо з чекбокс та натискаємо кнопку «Підтвердити», нам необхідно буде авторизуватися в чекбокс. Після авторизації буде інформація про касовий апарат, натискаємо кнопку «Добре» і буде сформовано фіскальний чек, який відкриється в новій вкладці. Натиснувши правою кнопкою, його можна буде роздрукувати. Після проведення оплати, якщо вийти, наприклад, в розділ номенклатури, система попередить нас, що ми залишили розділ роботи з касовими документами і чи бажаємо ми вийти з облікового запису Checkbox. Натиснувши кнопку «Підтвердити», система запропонує нам сформувати Z-звіт. Натиснувши на перемикач та натиснувши кнопку «Підтвердити», закриється зміна і також буде сформовано Z-звіт. Однак не тільки касир може створювати замовлення в журналі замовлень. Під час запису на прийом пацієнта, вказавши дані такого, заповнивши тип прийому, може обрати послугу. У випадаючому списку будуть доступні всі послуги, які були створені в номенклатурах. Таких послуг може бути додана не одна. Створивши таку подію, касир в журналі замовлень буде бачити інформацію по пацієнту, лікарю, на якого було створено замовлення, і статус не оплачено. Натиснувши на номер такого замовлення, у нас відкриється сторінка перегляду, де вже касир, маючи три послуги, які були додані до запису, за потреби може видалити зайвий або додати послуги і натиснути кнопку «Створити рахунок та сплатити», вказати спосіб оплати, «Створити» і надіслати в чекбокс. Відкривши замовлення, є можливість роздрукувати акт виконаних робіт. У розділі «Рахунки замовлення», натиснувши на три крапки, можна роздрукувати рахунок в форматі А чотири. І в розділі «Оплати замовлення» є можливість повторно роздрукувати фіскальний чек. Додатково є можливість створити повернення, натиснувши на кнопку «Додати повернення», вказати спосіб повернення, обрати послугу, кошти за яку буде повернуто, та натиснути кнопку «Створити». Повернення успішно створено в системі Health двадцять чотири. За потреби, натиснувши на три крапки, можна роздрукувати акт повернення або друк повернення в форматі А чотири.